Гучніше! Гучніше ви цього чекали!
А нас очікує матч номер 3.
Чекали і ми нарешті дочекалися. Вітайте! Дебют на ринзі української реслінг-арени. Зростом 171 сантиметр, вагою 73 кілограми. Я знаю, що він з міста Вишневе.
О, це той самий дебют, про який ми згадували на початку шоу. Це про...
Рейнджер Леонід.
Так, це той самий рейнджер Леонід.
Так, друзі, Рейнджер Леонід, міст Вишневе, Київська область.
Мій земляк, до речі.
Один із членів угрупування Расела Кроса. І ця людина, цей реслер зараз дебютує на ринзі.
В плані земляка, то що він з мого регіону мається на увазі, я мав на увазі, типу, хто не зрозумів. Але це його дебют.
Я скажу, що Леонід дуже добре, дуже добре, дуже, можна сказати, заходить позитивно, з напором. Дуже, дуже він антропометрично добре складений. Мені здається, що ця людина налаштована тільки на те, щоби зараз виграти свій матч або хоча би засвітитися дуже яскраво, запалити ще одну зірочку на небосхилі української реслінг-арени.
Його опонент, брат Бога Морфея.
А його суперник...
Зростом 177 кілограм, вагою 75 кілограм, вибачаюсь. З міста Днепр. Переможець турніру за конверт надії, неоднократний екстремальний чемпіон, брат Бога Морфея Скелла!
А нас очікує його опонент, друзі, Скела. Людина, яка є теж одним із легенд UWA.
Гучні оплески!
Той, хто був колишнім екстремальним чемпіоном UkrainianWrestlingArena. І саме він зараз постане один на один з Рейнджером Леонідом. Публіка просто шаленіє.
Знаєте, я хочу про дещо з вами усіма поспілкуватися.
О, давайте ж послухаємо, про що хоче поспілкуватись Скела з нами.
Дайте йому мікрофон нарешті.
Знаєте, про що я хочу поговорити? Про Бога та науку. Нам вчені кажуть, що був великий вибух і все розпочалося. Але вони не кажуть, що це була за енергія, де вона була і чому вона вибухнула. Бо другий Термодинаміки нам каже, що енергія не може сама з'явитися чи сама зникнути. Тобто був хтось, хто влаштував великий вибух. Алла?
<laughs> Це геніально, друзі.
Хоче поговорити зі мною, так? Я прийшов на велике шоу, а мені дають якогось ноунейма, якогось дебютанта.
Замість тисячі слів.
Я навіть не перевдягався, так, рубашечку накинув. Ну, тобі, звісно, респект, що ти
Пан Скелла начебто в теорії змови якісь вірить, без образ.
але не ображайся.
Ну, все ж таки, судячи з його пізнань, то людина як мінімум фізтех могла і закінчувати. Це я вам кажу як людина, яка закінчувала сама фізтех. Але мені здається, Леоніду на все це начхати, бо для нього задача...
Боротися, а не розмовляти про фізику чи якісь там інші фізичні чи хімічні речі, які відбуваються на планеті Земля. Ми прийшли битися.
Звичайно, тільки поки бачу, що Леонід більше налаштований на те, щоб битися, Скела поки трошки потікав, але одразу дропкік від Скели.
І прямо у груди.
Як то кажуть, трішечки обманних маневрів для того, щоби все ж таки мати перевагу в цьому поєдинку.
О, пішли кіки.
Але подивіться, яка ударна техніка!
Опа! Ой-ой-ой.
Кік ножиці від Льоні.
Скела трошечки приглушений.
Нормально.
Оп.
І що у нас? Це суплекс. І утримання один.
Утримання раз.
Ні, до одного.
До одного. Ой, добивання.
Скажу чесно, мені імпонує, як зараз працює дебютант цього головного шоу.
Дебютант просто приємно дивує. Він просто, просто сьогодні шикарен.
І ще кік з розвороту, і ще кидок через себе, і кік по спині. Дуже імпонує мені техніка Льоні, вона схожа на Кена Шемрока, найнебезпечнішої людини у світі, легендарного реслера WWF.
Тримання. Раз, два.
<laughs> Льоня в шоці. Він питає, невже він вам подобається?
Ой-ой-ой, на підйом, ні.
Але, опа, згортання!
Утримання. Ні, майже.
Ні, ні, нема згортання.
Ще удар, ще удар.
І ще пара кіків ногою. Від Скели.
Ті, хто любить аніме, напевно, це зацінили.
Що робить? Що робить дніпровський реслер? Він йде на канати. Готується стрибати. Подвійний стомп. І одразу, одразу утримання.
Один, два.
Один, два, ні.
Ні.
Все ще ні. Все ще ні.
Поки до двох.
Скела продовжує пресингувати свого опонента.
І постав на канат розгін.
Біля тьорнбаклів зараз знаходиться Льоня і ще один стрибок на опонента.
Ще один. І буде утримання? Ні, не буде. А ні, утримання.
Ні-ні, є утримання.
Один, два.
Один, два, ні. Неймовірна витримка, неймовірна сила у нашого дебютанта сьогоднішнього. Не здається, не хоче він програвати.
Але Скела також не пальцем діланий, як так сказати, але...
Так, у нас сьогодні два рівних опонента між собою, два дуже сильних реслера і ще один.
І це при тому, що Рейнджер Леонід дебютує сьогодні.
Так. Це його перший бій на арені UWA. Але публіці він одразу подобається. Публіка
Сподобався відразу, майже відразу. Публіка сьогодні...
одразу реагує добре.
О!
І що?
Приціл!
І удар. Удар правою рукою. Підняв на себе зараз Льоня опонента.
І
Утримання. Один, два, ні.
2,99.
Дещо схоже на легендарний прийом Кенні Омеги. Янгола з одним крилом тільки що продемонстрував Льоня.
О, удар по спині. О, прямо в turnbuckle.
Трошки головою в тьорнбакли. Це, звичайно, проблема.
Опа.
Але там big boot, big boot.
Скела відбувається.
Ногою від Скели. Що, Скела знову на канатах.
Скела на другий канат. На третій навіть.
І третій канат. Що ми зараз побачимо? Сентон! Але поза зоною досяжності.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Мімо, мімо.
Промахнувся зараз Скела. Промахнувся.
Леонід вчасно відхилився від потенційного удару. Прям вчасно, прям от момент.
Можливо, для Льоні цей би поєдинок закінчився прямо б зараз, якби Скела потрапив сентоном по ньому, але ні.
Точно в ціль, да, якби. Не судьба.
Ще підіймає, підіймає, що зараз хоче продемонструвати пауербомба.
Опа! І добивання ще.
Дуже.
Утримання. Раз, два.
Отримання, один, два. Знову ледь-ледь до трьох не вистачило. Навіть Леонід же розуміє, що з
Леонід вже злий. Вже не витримує.
того, що він показує, не вистачає.
<laughs> Піди суддя, господи, піди суддя.
Да, навіть же судді досталося. О, ще один кік в голову.
Точно в ціль.
Що зараз коїться?
Публіка вже почала і трошки підтримувати Скелу.
Лізе Скела до...
Він на канаті, але рейнджер відбувається.
Не, лізе... Отже, що буде зараз робити Рейнджер Льоня? Рейнджер Льоня встає на третій канат, Скела на другому. Канадський дестроєр канадського руйнівника зараз провів своєму опоненту. Рейнджер Леонід.
Просто неймовірно.
Ви все чуєте, друзі, ви все самі чуєте.
Це без слів.
Тримання.
Утримання.
Один, два.
Раз, два.
Ні!
Ні. Я вже подумав, що це три.
Ні, ви це бачили на свої очі.
Я вже подумав, що це три.
Я теж подумав. Я вже думав, що бій закінчено на користь рейнджера Леоніда, але, друзі, буквально 2,9.
Але Скела тримається.
На 2,9 Скела встає. І все ще бій продовжується. І що? Не вдалося. І одразу слайд згортання. Один, два, три.
Раз, два.
Скела перехопив ініціативу.
О, це несподівано.
І забрав перемогу у рейнджера Леоніда. Просто вирвав із рук. Яка несподівана поразка.
В останній момент.
Але ж тут ти бачиш, яка ситуація. Але Леонід.
Злий із-за того, що програв, все-таки вирішив трошечки познущатися з Скели.
Леонід просто розлючений з того, що трапилося.
О, достає нунчаки!
Нунчаки! Удар нунчаками по спині Скели і по грудях.
І це боляче.
І ще. Просто тотальне, просто знищення.
Просто знущання.
Знущання над своїм опонентом.
Ой-ой-ой, душу, тут запушує Даміну.
І вже просто душить він своїми нунчаками Скелу.
Ну зупиніть цей бардак! Зупиніть цей безлад!
Хто-небудь допоможіть Скелі, поки його не задушили насмерть.
Суддя стоїть, що ж ти робиш? Ти тут знущаються над людиною вже після бою.
І ще backbreaker. Скела майже не рухається після такого. Леонід дуже злий. Але його можна зрозуміти насправді.
Да, його можна зрозуміти, все-таки дебют і ще й програти, це дуже боляче, морально, душевно і все інше.
Причому програти за крок до перемоги. І причому як